Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Цієї ночі Запорізька атомна електростанція втратила живлення з основної зовнішньої лінії електропередачі. Після цього станцію довелося переключити на резервну лінію, відключення якої загрожує блекаутом, повідомляє Енергоатом. Там наголосили, що у цьому випадку головну загрозу ядерній та радіаційній безпеці несе перебування четвертого енергоблоку Запорізької АЕС у стані гарячий зупин, який окупанти використовують із порушенням умов ліцензії. За повної втрати зовнішнього живлення відключаться головні циркуляційні насоси станції, і енергоблок перейде в режим природної циркуляції. Він може призвести до відмови основного обладнання енергоблока. Долучаємо до розмови Олексія Їжака, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися. Тож наскільки нині загрозлива ситуація на Запорізькій АЕС? І чи може статися блекаут, про який пише Енергоатом?
Ну, поки є живлення все ж таки з резервної лінії, але є ситуація стабільна з технічної точки зору, але ризики постійно існують. І ці ризики будуть існувати, доки Росія знаходиться, контролює станцію оперативно, і доки Росія не дотримується тих вимог, які встановлені Енергоатом і українським регулятором. Було встановлено, були рішення з боку регулятора, з боку Енергоатома, що всі енергоблоки мають знаходитись у холодному зупині. Це мінімальний рівень використання активної зони, вона найменш розігрівається, не менше потреби в електриці для охолодження, але росіяни граються з цим і постійно протягом останніх місяців тримали один з блоків, спочатку один, потім з місяць тому переключили інший, четвертий тепер у стані так званого гарячого зупину. Гарячий зупин все ж таки передбачає генерацію тепла для його споживання. Це вимагає більшої більшої кількості електроенергії, і це вимагає більшої кількості, зрештою, більшої кількості води, не так багато, але все ж таки це небезпечний режим. І росіяни демонстративно тримають один з блоків станції в стані цього гарячого зупину, який все ж таки потребує певну кількість електрики. Якщо у такому стані зникає взагалі зовнішнє живлення, то резервних потужностей генерації електрики, яка там є на станції, її вистачить ненадовго. Тому можна сказати так, що ситуація з технічної точки зору залишається відносно безпечною, але резерв безпечності, запас міцності для безпеки, він постійно скорочується. І так буде до того часу, поки станція не буде деокупована і законний володар і український регулятор не зможе встановити потрібний для цієї станції режим її роботи.
Угу. Тож так можна розуміти ваші слова, що поки там рашисти перебувають постійно, на жаль, і Україна перебуває під загрозою такої ядерної катастрофи. Не дай Боже, звісно, Олексію, от через що могло статися знеструмлення з основної лінії живлення на ЗАЕС? Енергоатом не повідомляє, чи можна припустити, що це результат непрофесійних дій представників Росатому, які там, ну, які керують, скажімо так, зараз атомною станцією?
Непрофесійний з точки зору безпеки, тому що я не думаю, що фахівці Росатому не розуміють, що вони роблять. Але, на жаль, Росатом є політично залежною структурою, і він виконує не вимоги безпеки МАГАТЕ і українського регулятора стосовно цієї станції, те, що потрібно виконувати, а він керується політичними настановами з Кремля. І взагалі політичною раціональністю, я не виключаю навіть настановами військового командування, яке контролює цю територію, цю частину тимчасово окупованої території України. І через саме це, те, що Росатом є політично залежною структурою, не самостійною, він становить от таку небезпеку. Це не просто непрофесіоналізм, а небезпечний професіоналізм, так можна сказати, професіоналізм на службі у зла.
Угу. А якщо ви пам'ятаєте, після катастрофи на Каховській ГЕС з'явилася і додаткова загроза про зникнення необхідної води для охолодження на Запорізькій АЕС. Чи зараз зберігається ця загроза і наскільки вона актуалізувалася через сьогоднішню новину?
Безпосереднього впливу, я думаю, не існує, якщо не буде інциденту. Все ж таки, поки що мова йшла про переключення з одної лінії живлення на іншу. Але якби всі блоки станції знаходилися у холодному зупині, то води б тієї, що там, вистачило б на роки. А якщо частина блоків переводиться у гарячий зупин, ну там мова вже може йти на місяці. Тобто запас міцності дуже скорочується.
Угу. Ну і не можу не спитати наявність на території Запорізької АЕС рашистських протипіхотних мін. Чи може це наразі спричинити додаткові ризики?
Ну, звичайно, може. Я все ж таки сподіваюся, що основна мета цих мін для того, щоб утримувати станцію, ну, як терористи утримують певний об'єкт, щоб не допустити сили України, щоб не дати можливість деокупувати станцію. Але більше того, я сказав, що оскільки Росатом – це професійна структура, але знаходиться на службі зла, то вони можуть знайти таке застосування цих протипіхотних мін, яке може створити навіть інцидент з виходом радіації на блоках, якщо от поставити цей професіоналізм, який вони мають, на службу зла, і мати такий намір створити проблему, вони можуть її створити, навіть інцидент з виходом радіації.
Угу. Олексію, наостанок хочу ще раз уточнити, якщо станеться блекаут, як це прогнозує Енергоатом зараз, от які сценарії взагалі-то можливі, наскільки це загрожує всій території навколо Запорізької АЕС, і наскільки це може повпливати або не повпливати на енергосистему України?
Ну, на енергосистему України це вплине мало, тому що станція все ж таки споживає не так багато, ну, просто більше електрики буде в енергосистемі України. Зараз станція Запорізька не виробляє електрику, вона її споживає для систем безпеки, для систем охолодження з енергетичної системи України. Якщо стається блокаут через свідомі деструктивні дії Росатому, то станція автоматично переключиться на дизельну генерацію електрики для систем безпеки. Росіяни запевняють МАГАТЕ, що у них є, вони створили запаси дизельного палива на місяць. Але з того моменту, як включаться дизелі, почнеться такий відлік часу, що за цей період або живлення має бути відновлено, або станція має бути деокупована. Тобто буде запущений такий відлік часу для нагального вирішення питань. Або ж має прийти міжнародна адміністрація на чолі з МАГАТЕ і вирішити це питання. Тобто почнеться відлік часу для обов'язкового вирішення питання, інакше може статись інцидент з виходом радіації. Я не думаю, що там буде катастрофічний вихід, але такий вихід, який може забруднити саму станцію і зробити її непридатною для використання, на тривалий час після деокупації.
Угу.
Можливо, росіяни цього і хочуть.
А навіщо, до речі?
Ну, для того, тому що росіяни знищують все, звідки вони змушені виходити. Під час деокупації, коли відновлюється суверенітет України над певною територією, ми бачимо, що там залишаються ознаки військово-воєнних злочинів, масу вбитих людей і масу знищеної інфраструктури, і навіть вкрадені, розграбовані музеї. Те ж саме, я думаю, вони будуть робити із Запорізькою станцією. Ну, такі наміри, я думаю, це не обов'язково так станеться, залежить від операції, як буде деокупована станція. Але намір росіян, я думаю, саме такий. Після нас хоч потоп, так само, як і з Каховською гідроелектростанцією.
Угу. Олексію, і наостанок, знову ж таки, на реакцію МАГАТЕ ми можемо сподіватися от прямо зараз у зв'язку з цими новинами, або не буде жодної реакції?
Буде реакція, буде заява. Ще раз буде заявлено, що станція знаходиться на межі, але ми, я думаю, зараз МАГАТЕ з'ясовує, що стало причиною переключення, переключення з лінії на лінію. Потім ми почуємо, в залежності від того, що стало причиною, буде заява тієї чи іншої глибини стурбованості. Але загалом все, що ми можемо сказати, що МАГАТЕ продемонструє, що вона слідкує за ситуацією, це все ж таки важливо. Але нічого, крім стурбованих заяв, я думаю, ми не почуємо.
На жаль, на жаль. Дякую вам за включення. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали знеструмлення Запорізької атомної електростанції, а точніше її переключення на альтернативну, менш потужну лінію живлення. І от в Енергоатомі прогнозують, що якщо з цією альтернативною лінією що станеться, на ЗАЕС може відбутися повний блекаут. Продовжимо слідкувати за ситуацією. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.